Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з мовленнєвого розвитку. Тема нашого заняття «Хто,що живе, не живе». Дітки, все живе відповідає на питання «хто». Наприклад, людина або тварина. Неживе відповідає на питання «що». Наприклад, стіл, вікно. А зараз я пропоную вам подивитись цікаве відео.
Живе й неживе. Правила гри. Я називатиму слова. Коли слово означає живий предмет, ви плещете в долоні. Коли не живий, оплесків немає. Нагадую, до всього живого ставимо запитання хто, хто це? До неживого що, що це? Будьте уважні. Зайчик. Хто це? Це зайчик. Морква. Що це? Це морква. Черепаха. Хто це? Це черепаха. Водорості. Що це? Це водорості. Собака. Хто це? Це собака. Будка. Що це? Це будка. Водій. Хто це? Це водій. Машина. Що це? Це машина. Мама. Хто це? Це мама. Пиріг.
Що це? Це пиріг. Ви були дуже уважні і добре впорались з цим завданням. Молодці!
Домашнє завдання в нас буде таким. Намалюйте мені, будь ласка, два малюнки. Живе і неживе. Я дякую вам за увагу. До побачення!